Я сьогодні хотів говорити проповідь про церкву. Що таке є церква, хто її заснував, для чого вона стоїть і хто за нею прийде. Церква Ісуса Христа. Що таке є церква? Церква – це є зібрання людей. Це не є приміщення, в якому ми сидимо, це не є що-небудь, це є люди, віруючі в Ісуса Христа, які зібрались в ім'я Його. Тому що церква Божа, вона збиралася і коли були ганіння, і по лісах, і в катакомбах, де тільки не збиралися люди. Чи є інституція, яка поставлена Богом на землі вища за церкву? Нема. Церква представляє, поставлена Богом на землі і представляє самого Бога на землі. Я читаю Єфесянам 1:22. Написано: «І все підкорив під ноги йому, Ісусу Христу, і поставив Його, Христа, вище за все, главою церкви, яка є тіло Його, повнота того, хто наповнює все у всьому». Тут написано, що Отець Небесний поставив Ісуса Христа, підкорив йому все під ноги і поставив його вище всього головою церкви. І з цього ми бачимо, що в духовному світі і перед обличчям Бога вище за церкву в цьому світі нема нічого. Нічого нема. Церква вище за все. А ми є тіло Христа, дорогі мої брати і сестри. Ми є тіло Христа. Тобто тіло, ми є руки, ми є ноги, ми є очі, головне, ми є вуста, якими ми несемо спасіння цьому народу, який в пітьми смертної тіні. Ми є тіло Христа. Хто поставив церкву Божу на землі? Ми читаємо Матфія 16:13. Написано: коли Ісус прийшов у землю Кесарії Филипової, то спитав учнів своїх, за кого люди вважають мене, Сина Людського. Вони відповіли, одні за Івана Хрестителя, другі за Іллю, інші за Єремію або за одного з пророків. Він говорить їм, а ви за кого мене вважаєте? Симон же Петро, відповідаючи, сказав, ти є Христос, Син Бога Живого. Тоді Ісус сказав йому у відповідь, блажен ти, Симоне, сину Йонин, бо не плоть і кров відкрили тобі це, а Отець мій, який на небі. І я кажу тобі, ти Петро, і на цьому камені я збудую церкву мою, і ворота пекла не здолають її, і дам тобі ключі Царства Небесного. І що зв'яжеш на землі, те буде зв'язане на небі. І що розв'яжеш на землі, те буде розв'язане на небі. І так ми бачимо, що Ісус Христос звертається до учнів і питає, за кого мене вважають люди? Друзі мої, це, я думаю, сказано Ісусом Христом для того, щоб ми бачили різницю. Повинна бути різниця між невіруючими і віруючими людьми. Христа найбільше цікавило, за кого його вважають учні, за кого ми вважаємо Христа.
І йому казали, що його вважають за когось великого, за пророків, за Єремію, за Ілію, за Івана Хрестителя. А він питає, ви мене за кого вважаєте? Це саме головне питання, дорогі мої браті і сестри. Бо від цього залежить, чи ми належимо до церкви, чи ні. Пройдячи всі ритуали, які повинно пройти. Петро каже, ти Христос, Син Бога Живого. Тобто прийшло откровення. До Петра прийшло откровення. Тому що збагнути це людина не може сама по собі. Знаєте, ми дуже часто судимо євреїв за те, що вони не прийняли Ісуса Христа. Це було предсказано. І це було, знаєте, дуже легко через віки бачити це все, ми все знаємо, і казати, як це вони його не прийняли, він творив стільки чудес і знамен. Це правда, він творив дуже багато чудес. Але давайте подумаємо, якщо ви живете з сім'єю рядом, коло вас десь, ви бачите, як людина виросла на ваших очах. Ісусу було 30 років, коли Він став на служіння. Людина виросла, людина має сестер, братів. І тут кажуть, Він є Господь, Він є Месія, Він є Син Божий. Чи легко в це повірити, навіть коли Він творить чудеса і знамена? Я кажу вам, дуже важко. Дуже важко. Дивлячись на людину, сказати, що це Бог воплотився. І чому ж Ісус і каже, що не плоть і кров відкрили тобі? Що це мається на увазі? Що не своїми мозгами ти додумався, це неможливо прийняти. Це откровення від Отця Небесного. Це приходить откровення звише. Ісус Христос є Господь. Ісус Христос є Бог, котрий воплотився. Ісус каже, ніхто не знає, хто є Отець, тільки Син. І ніхто не знає Сина, тільки Отець. Що це каже? Про що це каже? Що я і Отець, він каже, одно. Отець, Син і Дух Святий – це один Бог. В трьох іпостасях. І сказати, що Ісус є Бог, ніхто не міг. Його і за це розп'яли. Він каже, за що хочете мене побити камінням? За які добрі діла? А вони кажуть, євреї, не за добрі діла, а за те, що ти, будучи людиною, робиш із себе Бога. Євреї це розуміли. Свідки Єгови не розуміють.
Я хочу сказати, що без відкриття згори людина усвідомити, зрозуміти і прийняти цього не може. Чому Ісус назвав Симона Петром? Це означає камінь. Камінь. Друзі мої. І чому на основі цього откровення Бог творить свою церкву? Тому що якщо людина йде за людиною, ну зрозумійте, яка буде віра? Буде така віра, буде таке служіння, буде така церква. Але якщо ми знаємо, хто наш Господь, в кого ми увірували, хто нас спас, за ким ми йдемо, хто мене поставив на служіння, це все міняє. Розумієте? Людина стає твердою у вірі. Людина стає, якщо я знаю, що не сам я себе поставив на служіння, не просто люди мене поставили на служіння, а Господь мене поставив на служіння. Господь мене спас. Кожне слово, яке написано в Біблії, це сказав Господь Бог, то воно і збудеться, тому що це Бог. Коли я кажу, ми кажемо, що ми спасенні, багато хто приймає це за вихваляння або навіть за гординю. Ти спочатку дойди тоді, а тоді будеш спасенний, кажуть. Брати і сестри, це ми кажемо не тому, що ми так кажемо, так Бог каже, віруючий у мене на суд не приходить. Це не я кажу, це Ісус каже, а я повинен повірити. І якщо я вірю, то я вже викуплений, я вже спасений, я на суд не приходжу. А той, що не увірує, написано, вже засуджений, тому що не увірував в єдинородного Сина Божого, який благословений навіки. І тому, друзі мої, це дуже багато значить, щоб ми розуміли, в кого ми увірували, хто наш Спаситель і за ким ми йдемо. Це Бог, суть якого в останній інстанції. Вище Бога нема. І кожне його слово – це є да і амінь. І воно не може бути порушено. І коли це ми розуміємо, хто є Ісус, за ким ми йдемо, на цьому стоїть церква. Церква стоїть на імені Ісуса Христа, на Його Слові, на камені откровення нас з вами, що Ісус є Господь. Він є Бог Всемогутній, який створив все видиме, невидиме, по волі якого все стоїть донині, влада і сила на небі, на землі, їм створена і для нього. І для нього нема нічого неможливого. Люди, які мають откровення згори, як Петро, основою життя яких є Христос, Син Божий, являють собою церкву Ісуса Христа. Ми являємо собою церкву.
Без церкви ми не встоїмо. Христос сказав, я створю церкву мою, і ворота пекла не здолають її. Це означає, що пекла ворота будуть її долати. І це ми знаємо, нападки сатани йдуть. По одному нас всіх сатана звене з шляху правди, на широкий шлях погибелі. Дорогі мої брати і сестри, я хочу сказати, що для того, щоб ми встояли, нам потрібна церква. Ми повинні підтримувати один одного, ми повинні молитися один за одного. Знаєте, як хтось сказав, Христос сказав колись, все стою у дверей серця і стукаю. Якщо хто відкриє, війду до нього і буду вечеряти я з ним, а він зі мною. Це він сказав церкві, друзі мої, церкві, це він не сказав безбожникам. І якщо Христос приходить раз, стукає, два, говорить, стукає, говорить, і людина не відповідає, знаєте, може бути страшне. Христос може відступити. Христос може відступити. А якщо Христос відступить, то хтось другий підступить. Той, хто не питає, не говорить і не стукає, він виламує. І тоді вже біда. Я хочу сказати, що одною з самої головної місії Ісуса Христа це було створення Церкви Божої. Чому? Тому що якщо навіть Христос і прийшов би, і вмер би, і пролив кров, і викупив людей, але церкву не поставив, то далі Христа це спасіння б не пішло. Якби не було церкви Божої, яка несе, яка є тіло Його, яка несе це слово спасіння, то спасіння б на землі закінчилось. І чому Ісус стільки багато докладав зусиль для учнів? Тому що Він знав, що це Його церква на землі, яка буде. Слідуючий момент, Господь каже Петру, і дам тобі ключі Царства Небесного. Це Бог дає ключі Царства Небесного Церкві Божій. Що це за ключ? Це ключ Божого спасіння Євангелія. Ключі ада і смерті, написано, знаходяться у Ісуса Христа, а ключі Царства Божого Бог дає нам, ми Його тіло. Ми представляємо Бога тут на землі. Ми несемо спасіння людям. Спасає Господь. Але для того, щоб людина спаслась, їй повинна віра. А віра від слухання, слухання від Слова Божого. А Слово Боже несе церква. І це є ключ спасіння, який Ісус передав церкві. Головна місія церкви – це прославити Бога на землі і спасіння людей. Амінь. І так, я створив церкву мою, і ворота пекла не здолають її. Я хочу на цьому трошки зосередитись.
Еклесіаст 4:12. І якщо стане долати хтось одного, то двоє встоять проти нього, і нитка втричі скручена не скоро порветься. Друзі мої, ми читали, що ворота пекельні не здолають. Але це не так, що от просто Ісус сказав, значить вони не здолають. Звісно, не здолають. Але все одно, як ми сьогодні чули, треба шукати лиця Божого, треба молитися. Я хочу сказати, що молитва наша з вами, вона має властивість примножуватися. Примножуватись. Це не як у тілесному світі. Якщо я молюсь за свою сім'ю, це дуже добре. Але якщо хтось за мене молиться, то там менше не стає. Якщо я за когось молюсь, то в мене менше не стане. Навпаки, Бог дасть ще більше. Чим більше любові ми віддаємо, тим більше Бог нам вливає її в серце. Чим більше ми часу витрачаємо на людей, молимося за них, тим більше Бог буде нас благословляти. Розумієте? І якщо я молюсь за себе, я молюсь за кого, а хтось молиться за мене, то це вже такий щит, який сатана не може здолати. Розумієте? Як ми читаємо, нитка, яка втроє скручена, її вже важко порвати, одну легко. Як віник. Якщо його цілим переламати, важко, а по одному можна. І Бог і зібрав нас у церкву, що церква устоїть. Багато людей, ті, що відходять від церкви, вони падають. Нам здається, Бог у мене в серці, а на що мені церква, друзі мої, без церкви ніхто не встоїть. І це практика про це свідкує. Такі люди, вони починають ходити по світу, такі обіжені філософи, філософствують, і вони кажуть, що вони з Вселенської церкви. Церква поставлена Богом на землі для того, щоб ми навчилися бути разом. Де ми можемо явити свою любов, як не в церкві? Тільки в церкві. І на небі там не написано, що ми будемо сидіти кожен у своїй кімнаті. Не знаю, будуть там кімнати чи ні. Там кругом, де ми читаємо, церква збирається разом і славить Бога. І якщо ми тут не навчимося смирятися один перед одним, перед церквою, смиряти своє его і своє я своє, якого его у нас всього достатньо у кожного, поза край. Поза край, друзі мої. Якщо ми не навчимося, а ми можемо навчитись тільки в Ісусі Христі, тільки з Богом. Бо кожна людина, це написано лукава, лукаве серце людське і вкрай зіпсуте. Вкрай зіпсуте. Далі нема куди. Край – це значить кінець уже.
І якщо Господь його не справить, то його не справить ніхто. А, як сказати, як побачити, як моє серце? Це наше відношення всередині церкви. Якщо ми можемо себе вести, смирятися, підкорятися церкві, то ми можемо бути в Царстві Божому. А якщо у нас всередині бунт, то я хочу сказати, бунтівники Царства Божого не наслідують, друзі мої. Це прообраз Ізраїль. Господь сказав, із тих, що бунтували, ніхто не війде в землю обітовану. Це як прообраз Царства Божого, земля обітована, небесний Ханаан, що він навіть Осію перейменував в Ісуса. Не Мойсей ввів Ізраїля, а Осія. А перед тим, як він його ввів, Господь сказав, перейменуй його Ісусом. І Мойсей Осію перейменував Ісусом. Ісус Навін увів, ви знаєте, Ізраїль в землю обітовану. Це прообраз Ісуса Христа, який веде нас в небесний Ханаан, в небесне царство. Але із тих, хто бунтували, Господь сказав, не війде ніхто. Всі полягли в пустині до одного. Тому смиряємо наші душі. Ну, я хочу сказати, без Бога ми нашу душу не змиримо. Не зможемо ми цього зробити. І тому, друзі мої, треба молитися один за одного. Заступницька молитва може дуже багато. Як я сказав, якщо ми не будемо молитися, ми не встоїмо. 1 Тимофія 3,14. Апостол Павел пише: «Це пишу тобі, сподіваючись незабаром прийти до тебе, щоб коли забарюсь, ти знав, як слід поводитись у домі Божому, яким є церква Бога живого, стовп і утвердження істини. І, безперечно, велика благочестя тайна. Бог явився у плоті, виправдав себе в дусі, показав себе ангелам, проповіданий в народах, прийнятий вірою в світі, вознісся у славі». Дорогі брати і сестри, тут апостол Павло вчить Тимофія, котрий був, я думаю, єпіскопом, і він ставив на служіння пресвітерів, як повинен поводитись єпіскоп, пастор, як повинен діакон поводитись. І коли ми будемо читати, там, де ми його не читали, то ви побачите, що там нема такого щось дуже вдохновенного. Там написано, що кожна людина, яка стає на служіння, вона повинна, якщо сказати простими словами, бути доброю, бути нежадібною, вміти вміщати чуже горе. Там не написано, що він повинен чудеса знамена робити і вогонь з неба зводити. Навіть не написано, що він повинен бути сповнений Духа Святого. Він повинен бути, це як сказати, дай амінь.
Що служитель повинен бути сповнюватись Духа Святого. Але якщо кожен з нас може сказати, ми багато бачили людей, які казали, що зі мною Бог. Але якщо наше життя не свідчить про це, наша поведінка не свідчить про це, дорогі брати і сестри, потім приходить розчарування. Ми бачили це, як люди падали, дуже сильно падали. Казали, Бог мене наповнює, Бог то. Але якщо людина не відвідує церкву, якщо людина починає випивати, навіть красти, і каже, Бог мене не залишив, друзі мої, не обманюйте себе. Не обманюйте себе. І я ще раз хочу сказати, якщо ми не можемо себе підкорити в церкві, якщо ми не можемо бути під покровом церкви і змиритися, якщо ми буйні, то стоїть дуже велике питання, чи народжені ми згори. Тому що Бог дає нове серце. Людина вчиться випереджати, там написано, випереджайте один одного в тому, щоб поважати один одного. І далі написано, безперечно, велика благочестя тайна, Бог явився в плоті. Бог явився в плоті на цій землі. Друзі мої, і до чого тут воно якби знизу написано? Тому що церква і віра в Ісуса Христа як Господа, вона невід'ємна. Ми повинні знати, я ще раз хочу сказати, коли я знаю, в кого я увірував, хто мій Бог, не то, що я сам собі надумав і щось роблю, а то, що Бог мене поставив, то, що Бог поставив свою церкву, і вона стоїть 2000 років, і ми бачимо, ворота пекельні її не здолали, що б не було, і вона буде стояти до приходу Ісуса Христа. І Ісус Христос прийде не просто за людьми, Він прийде за своєю церквою. А церква – це ми. І хто буде поза церквою, той не встоїть. Я хочу зараз прочитати і показати, яке відношення Христа до людей, які поза церквою знаходяться. Це Матфія 12:47. І сказав хтось йому, Ісусу Христу, ото мати твоя і твої браття стоять онде осторонь і говорити з тобою бажають. А він відповів тому, хто йому говорив, і сказав, хто мати моя і хто браття мої? І показавши рукою своєю на учнів своїх, він промовив, ото моя мати та браття мої, бо хто волю мого Отця, що на небі чинитиме, той мені брат і сестра і мати. І так, дорогі мої брати і сестри, дивіться, до Ісуса Христа прийшла мати із Ісуса братами, може, й сестрами.
І до нього підійшли і кажуть: ото мати твоя і браття стоять онде осторонь. Що значить осторонь? В російській мові, написано в російському перекладі, стоять вне. Вне чого? Вне церкви. Поза зібранням стоять. Ото мати твоя, брати стоять онде осторонь, осторонь церкви, осторонь зібрання. Вийди до них. Христу це дуже не сподобалось. Тому що Христос знаходиться з церквою. Христос знаходиться в церкві. І Він сказав, показав рукою на учнів, що сиділи, і сказав: хто виконує волю Отця Мого Небесного, а хто виконує волю, той з Христом, той в церкві, той мені і матір, і брат, і сестра. Дорогі мої брати і сестри, ми бачимо, що церкву Божу на землі поставив Господь. І Він її поставив не для того, щоб ми придумали, як в неї не ходити. Велике доручення Христа для церкви. Для чого Бог поставив церкву? Перше, це прославить Його імення. Все, що ми не робимо, повинні робити в славу Його. Якщо ми це робимо в славу щось, може ми, знаєте, є люди, які кажуть, що ми робимо славу Ісуса Христа, але роблять свій імідж і своє ім'я. Це Вавилонська башня, яка, щоб зробити собі ім'я. Якщо Бог бачить таку Вавилонську башню, таке служіння, Він її рушить. Він її рушить. Перше, ми повинні прославити ім'я Господнє на цій землі. І друге, це спасіння людей. На це стоїть церква Божа. Матфія 28, 18. Це велике доручення нашого Господа Ісуса Христа для церкви. І наблизившись, Ісус сказав їм, учням: «Дана мені всяка влада на небі, на землі. Отже, йдіть, навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я заповідав вам. І ось я з вами по всі дні до кінця віку. Амінь». Перше, що тут сказано, Ісус каже, дана влада мені. Не нам, брати і сестри, йому. А дана влада нам? Дана, но тільки в Ісусі Христі. Тільки в Ісусі Христі. І Ісус каже, отже, в російській мові і так. Отже, це він як відділяє, дана влада мені. Отже, виходячи з першого, що у мене вся влада, я вас посилаю з цією владою. Ідіть, навчіть всі народи, навчіть не просто знанню, а щоб вони прийняли то, що ви прийняли, написано, це слово спасіння, щоб їхня поведінка, щоб їхнє життя, вони свідкували про мене.
Ми стали учнями Ісуса Христа, і ми повинні нести це спасіння далі, щоб ті люди, яких ми прикликаємо, яким ми говоримо слово, ставали подобними Ісусу Христу. І далі, якщо ми це будемо робити, якщо ми несемо спасіння і слово благодаті, це я з вами, це обітниця до кінця віку, доки Христос не прийде. Дорогі мої браті і сестри. І цю ціль церкви буде, чи війна, чи не війна, вона не міняється, вона не міняється, вона завжди одна. Господь нас поставив, чи доки Він прийде, чи доки Він нас забере. Хай Господь благословить церкву Філадельфію. Ми дякуємо за нашу церкву. Знаєте, тут було два служіння дуже повних, прийшла війна, трошки менше людей. Але я вірю, Бог наповнить церкву. Бог наповнить церкву і переповнить. І я вірю, що потоки води живої від Києва, як нового духовного Єрусалиму, потечуть до кінця землі. В славу імені нашого Господа Ісуса Христа. Ви побачите славу Божу, ви побачите руку Божу, ви побачите спасіння Боже, яке дасть Бог для України. Бо, я думаю, перемога прийде не на полі бою. Хоч всі вважають, що на полі бою, я вважаю, вона прийде від Господа. І ви побачите Його славу. Давайте станемо на наші ноги. Давайте прославимо Його ім'я, подякуємо Йому за церкву, за Його кров, за те, що Він народив церкву тут на землі, за те, що Він нас благословляє і милує.